Упродовж року Чернігів житиме у специфічних умовах, без законно обраного керівника. Однак продовжить стабільно та повноцінно працювати, кожен на своєму місці. Про це перед обговоренням питань майбутньої позачергової сесії наголосив Олександр Ломако. Згідно з чинним законодавством, від моменту ухвалення апеляційним судом Львівщини рішення про відсторонення Владислава Атрошенка від посади, відповідні повноваження автоматично перейшли до секретаря міської ради, і він тимчасово виконуватиме обов'язки міського голови.
Якщо ви чули звернення міського голови, він чітко заявив про те, що і звернувся до всіх керівників, навіть більше відповідально ставитися до своєї роботи, щоб продемонструвати відповідальність перед виборцями. І зауважив, що у нас працює міська рада, депутати переважно всі на місці, є достатньо кількість голосів для того, щоб збиратися і вирішувати питання життєдіяльності міста. Ми прийняли бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, всі програми ухвалені нами. І, в принципі, немає перепон для продовження нормального функціонування міста. Так само, як виконавчий комітет, всі структурні підрозділи, всі керівники на місці, кворуми всі необхідні є. Тому я думаю, що ми цей рік пройдемо гідно, спокійно і з високою відповідальністю до виборців, які нас обрали. Іншого варіанту у нас немає.
Юридична норма закону про тимчасове виконання обов'язків вже набула чинності, але технічно це питання виносять і на розгляд депутатів. Деяким органам, як казначейству чи ЦНАПу, це потрібно, аби вважати підпис секретаря повноважним при реєстрації певних правочинів. Крім цього, на пленарному засіданні мають обговорити поточні коригування бюджету та програми підтримки родин загиблих або померлих захисників та захисниць України на дві тисячі двадцять третій. Останню розробили та затвердили наприкінці минулого року. І після першого засідання профільної комісії, розглядаючи заяви і різні життєві обставини, вирішили доопрацювати.
Цих спірних моментів, по суті, два. Є у нас вже чотири приклади, які звернулися, ну, родини наших загиблих захисників, які проживали в Чернігові, навчалися в школі в Чернігові, працювали в Чернігові, їхні діти в Чернігові ходять в школи чи в садочки, чи ходили, батьки в Чернігові, але вони з певних причин не були зареєстровані в місті Чернігові. Якщо на момент загибелі нашого захисника чи захисниці члени його родини були зареєстровані в Чернігові, то він, то це підтвердження того, що він дійсно був в Чернігові, правильно? Ось, тому ми пропонуємо цю зміну внести для того, щоб е, ну, це відновлення справедливості, в принципі. І друга зміна, на жаль, е, ну, це життя. Дуже багато є родин, де є конфліктні ситуації між тими, хто має право на матеріальну допомогу, там дружина, мама, там діти, є різні історії. Да?
Е, І ми, а у нас було записано, що це колективно одна людина отримує на всіх, а далі вони між собою розбираються. Не завжди це можливо, тому ми зробили або так, як було відразу, або другий варіант пропорційно. Ну, якщо п'ять членів родини мають право претендувати на цю допомогу, то кожен отримує одну п'яту.
До того ж, пропонується надавати таку одноразову допомогу сім'ям загиблих захисників чи захисниць, які є внутрішньо переміщеними особами і щонайменше рік проживають у Чернігові. Чи погоджувати ці зміни в новій редакції вирішуватимуть на сесії. Попередньо їх підтримав виконком. Тоді ж на засіданні шостого лютого в рамках цієї програми затвердили виплати першим тридцяти родинам полеглих чернігівських героїв, загалом на майже два мільйони гривень із міського бюджету, а також компенсації за встановлення пам'ятників двом бійцям.